Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати качку по-пекінськи в домашніх умовах. Це класична відома китайська страва, яку за всіма правилами готують досить довго. Спочатку роздувають шкіру, потім ошпарюють, обсушують і потім запікають в спеціальних печах. Я вам покажу, як спростити цю процедуру і також досягти чудового результату в домашніх умовах. І так, розпочнемо. До великої каструлі влити два літри води, додати п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, самого звичайного, шістдесят мілілітрів рисового оцту, а також приблизно чотири-п'ять сантиметрів імбиру свіжого кореню, не надто дрібно порізаного, і дві зірочки бадьяну, зірковий аніс, як ще його називають, і три повних столових ложки меду. Так. Це ми будемо готувати такий маринад. Також нам потрібна буде одна столова ложка китайської суміші спецій, п'ять спецій. Її можна купити вже готовою в супермаркеті або в інтернет-магазинах зі спеціями, або приготувати самостійно. Як це зробити, дивіться на моєму сайті, посилання на яке ви знайдете в правому нижньому куті. І так, додаємо також до нашого ароматного маринаду. І ще нам потрібна буде одна чайна ложка сичуанського перцю. Це особливий перець, який часто використовується в китайській кухні, який е, найлегше знайти в інтернет-магазинах зі спеціями. І так також даємо одну чайну ложку цього перцю. І тепер нам потрібно е, весь цей ароматний маринад, який ми будемо поливати качку, щоб обшпарити шкірку, довести до кипіння і поварити дві хвилини. Тепер знімаємо гарячий маринад. Вогню ставимо його ближче десь до умивальника. Там само і ставимо нашу качку також до умивальника. Качка має бути обов'язково пекінської породи, а не домашня. І має бути вона розташована на решітці, яка в свою чергу розташована на якомусь глибокому посуді, щоб збирати маринад. І тепер будемо поливати качку цим гарячим е, окропом, таким ароматним. Ви бачите, як напинається шкірка. Це все, ця процедура потрібна, щоб прискорити і покращити обсихання шкірки потім, що буде гарантувати, що вона потім під час запікання зробиться надзвичайно хрусткою. Таким чином також обробляють традиційно качки по-пекінську, навіть в професійних закладах. Так, збираємо маринад, тепер обережно перевертаємо на інший бік. Отак, кладемо її і з іншого боку також поливаємо зі спини.
Це, крім того, що напинає шкірку та робить її більш податною для обсихання, надає теж аромату. Але щоб було більше аромату, потрібно було б маринувати довше качку по-пекінськи. Але вся суть качки по-пекінськи в хрусткій е, ароматній шкірочці. Ну і хрусткість тут важливіша, ніж аромат. Тому е, маринування довге розмочило би шкірку, і вона не була б вже такою хрусткою, хоч дуже ароматною. Тому ми тільки поливаємо. Так, тепер не забудемо ще про черевну порожнину, туди теж залиємо. Це вже більш для аромату. Шкірки там немає. Так. Так, і останній черпачок. Отак. Ну от, от воно вже прогрілося всередині, маринад зайшов куди потрібно, і нехай він так повільно витікає. Дуже важливо брати саме е, качку пекінської породи, яку без проблем можна знайти в будь-якому супермаркеті, практично більш-менш великому, може, може так. Тому що домашня має занадто грубу шкірку і занадто багато жиру. І не вийде просто страва. Тому виключно з магазинною промисловою качкою. Може, в неї менше аромату, вона менш корисна, але час від часу можна себе розпестити. Робота, звичайно, не надто приємна і не чиста, але хто не бруднить рук, той не їсть качки по-пекінськи. Перевернемо ще раз хребтом доверху птицю, так, і полиємо рештою маринаду. Виливаємо, не шкодуємо. Так, перекладаємо решітку і зараз скупаємо наше каченя пекінське. Ці ароматні ванні, майже як спа-процедура для качки. Ось так, отаким чином занурюємо. І ще трішки, кілька хвилин, він вже не гарячий. Чи то в мене вже руки звикли до гарячого від частого готування. Так, отак скупала і тепер виймаємо маринад, нам більше не потрібно. Можемо його спокійно виливати, а качку перекладаємо на решітку і зараз будемо її обв'язувати і покажу, що робимо далі. Тепер за допомогою кулінарної нитки обв'яжемо качку попід крила. Так, на грудках, так. Так, щоб, таким чином, щоб можна було її підвісити. Простий вузол буде триматися. Тепер качку трошечки промокнемо кухонним паперовим рушником, так, щоб не стікала. І будемо її підвішувати от таким ось чином. Якщо немає де вам підвішати в якомусь прохолодному місці, я буду підвішувати в прохолодній коморі підвальній. Тоді можете просто розташувати качку на решітці над якоюсь тарілкою або ще краще глибоким посудом, щоб краще циркулювало повітря, і залишити так на двадцять чотири години в холодильнику.
Але холодна комора ідеально підійде. І так, іду вішати. Оскільки сушіння займає двадцять чотири години, а я роблю відео одного дня, я вже одну качку підвішала. Як бачите, висить в мене одна бідолаха, яку я вчора ошпарила, вона пройшла всі процедури, я її зрізаю і я буду її запікати сьогодні. На її місце я буду підвішувати, перепрошую, іншу красуню. Так, от таким от чином вона має висіти. Краще про це просити чоловіка чи когось мужської статі, тому що трохи важка ця робота. Отак. Перший вузол най-, найважчий, далі вже легше. Ну от. І хай так висить двадцять чотири години. Духовку розігріти до двохсот градусів Цельсія з обвівом. Тепер зрізаємо з качки нитку, на якій вона висіла, так, і перевертаємо її грудками догори. Ось так. Шкірка навіть здається, так як без паперу, така обсохша, сухенька. Бачите, тут шия повисла і трошки нерівномірний колір, але це нічого, під час запікання воно зрівноважиться. І так, розміщуємо качку на формі, на якій розташована решітка. Це дуже важливо, щоб повітря добре циркулювало. І нічого на низ не вливаємо. Нам не потрібна зайва рідина, ми її намагалися позбутися останні двадцять чотири години. І так, тепер ставимо качку до розігрітої духовки на хвилин сорок-п'ятдесят, не відкриваючи двері з духовки. І так. І вставляємо до розігрітої духовки. І знову ж таки повторюсь, дверця не відкриваємо під час цього запікання. Хвилин сорок-сорок п'ять, вона має дуже добре підрум'янитись. Поки печеться качка, можемо приготувати традиційні додатки до неї. Передусім це дрібно порізана зелена цибуля, огірки порізані брусочками, а також мандаринські млинці, які, як готувати, які ви можете подивитися в попередньому відео, посилання на яке з'явиться в правому нижньому куті. Дрібно нарізаємо зелену цибулю. В огірки відрізаємо краї та частково обираємо їх. І ріжемо на брусочки.
Тепер на кілька хвилин огірки зануримо в льодяну воду, тобто дуже холодну воду з льодом. Це зробить огірки хрустішими, і вони будуть набагато мати свіжіший вигляд на столі. І так залишаємо на кілька хвилин і поки що приготуємо ще соуси до качки. Традиційними соусами до качки є класичний соус хойсін, який можна купити в готовому вигляді, який дуже густий і повільно стікає. Ну ось, наливаємо до піалок. А також кисло-солодкий сливовий соус. Обидва ці соуси можна купити в супермаркеті, відділи з азіатськими продуктами або в інтернет-магазинах, які на цьому спеціалізуються. Тепер навіть крізь скло видно, що качка добре пропеклася і її можна виймати. Бачите, ой-ой-ой. Тепер виймаємо нашу качку і несемо її відпочивати. Обережно, щоб не попектися. Як бачите, тут стріляє все. І залиште так відпочивати хвилин п'ятнадцять, нічим не накриваючи. Тим часом накрити на стіл. Тепер викладаємо огірки на сервірувальну тарілку. Так, трошечки їх обсушуючи, нічого, що вони будуть вологі, вони будуть виглядати свіжішими. Так. Це такий традиційний додаток до качки. Їх разом з м'ясом загортають в мандаринський млинець. І несемо все до сервірувального столу. Тепер будемо розрізати качку, оскільки качку по-пекінськи подають в ресторанах, які на цьому спеціалізуються, в розробленому вигляді. До речі, щодо подачі. Часом в деяких зовсім традиційних ресторанах, так, починаємо з ніжки, вам подадуть саму шкірку разом з млинцями, додатками традиційними, а м'ясо вже на ваш вибір. Бачите, яка соковита вийшла, при тому всьому, що хір, шкірка ну, дуже хрустить. І дуже крихка, потрібно звернути на це увагу. Так. А м'ясо вам подадуть на ваш вибір, обсмажене або з овочами, або з рисом. Так, те саме робимо з другою ніжкою. Чуєте, як хрустить? Так, розрізаємо на частини і одразу викладаємо. Намагайтесь робити все швидко, щоб від соків не розмокала надто шкірка, оскільки вона сама головна. Можна було потримати трохи довше відпочивати, тоді було б менше соків витікало, але це би вплинуло на хрусткість шкірки. А вона як головна, тому менш важливі в цьому випадку соки і соковитість, ніж сама шкірка.
Ну от, ви навчилися, може, готувати не саму справжню качку по-пекінськи, але принаймні дуже вдало її імітувати. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!